Сьогодні ми з вами розглянемо питання трудового законодавства, передусім питання визначення рівня середньої заробітної плати. Також ми розглянемо питання оцифрування трудових книжок. Відповідно, це спрощує документообіг, підвищує прозорість трудових відносин, наближає відповідно нас до стандартів на ринку праці, ураховуючи трансформації даного ринку, також набувають розвитку і ваги дистанційні форми зайнятості, гнучкі умови роботи, що відповідно формує нові підходи до організації праці, зокрема в сфері домашньої праці. Послуги сьогодні домашнього персоналу стають дедалі популярнішими, тому що сьогодні найцінніше, найцінніший ресурс – це час, і все більше людей прагнуть делегувати побутові обов'язки, щоб зосередитись на професійному розвитку, родинних відносинах. Водночас працевлаштування домашніх працівників має свої особливості, які потребують належного правового врегулювання. Тому саме е, питання оформлення організації домашньої праці також буде сьогодні розглядатись. І ще питання працевлаштування осіб з інвалідністю. Це відповідний крок до інклюзивного розвитку ринку праці. І ми сьогодні також розглянемо ці питання. Тому давайте переходимо до порядку денного нашого.
Відповідно до критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, затверджених постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість, критерій розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників підприємств за останній календарний місяць повинен становити не менше розміру мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два з половиною. Наразі це двадцять тисяч гривень. Проте з першого січня дві тисячі двадцять шостого року розмір мінімальної заробітної плати складатиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Тобто з цього періоду розмір нарахованої середньої заробітної плати на підприємствах, які визначені критично важливими, повинен бути не менше двадцять одної тисячі шістсот сімнадцяти гривень п'ятдесят копійок. Житомирська обласна військова адміністрація проводить моніторинг відповідності підприємств критеріям протягом діяльності підприємства з дати прийняття рішення про визначення їх критично важливими.
Якщо у підприємства розмір середньої заробітної плати буде менший, ніж двадцять одна тисяча шістсот сімнадцять гривень, підприємство втратить статус критично важливого. Тому прошу сплачувати, спланувати діяльність підприємств таким чином, щоб забезпечити необхідний рівень середньої заробітної плати. А також не виключено, і ми повинні до цього бути готовими, що коефіцієнт два і п'ять можуть збільшити, і необхідний розмір середньої заробітної плати може бути визначений на рівні двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень. Також принагідно хочу поінформувати, що розпорядженням Житомирської обласної військової адміністрації від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча сто шістдесят чотири затверджено нові регіональні критерії. З розпорядженням можна ознайомитися на офіційному сайті обласної військової адміністрації. Також нагадую, що про необхідність підтверджувати статус критично важливого не рідше, ніж раз на рік.
Сьогодні хочу вас познайомити з таким поняттям, як електронна трудова книжка. Поняття електронна трудова книжка було впроваджено законом України дванадцять сімнадцять про внесення змін щодо деяких законодавчих актів щодо обліку трудової діяльності в електронному вигляді. Цей закон вступив в дію десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Цим законом передбачено, що пенсійний фонд протягом п'яти днів планує наповнити реєстр застрахованих осіб відсутніми відомостями, ну, про страховий стаж. Ну, це перехідний період, який буде тривати п'ять років. От всі пишуть, що він як, якби закінчиться десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Що ж таке електронна трудова книжка? Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Він містить всі відомості про прийняття, переведення, заохочення. Ну, одним словом, він від, віддзеркалює паперову трудову книжку. Наявність електронної трудової книжки зменшує ризик втрати даних про стаж, зменшує навантаження на паперовий документообіг, а також, якщо в особи буде відцифрована трудова книжка, в майбутньому вона буде мати можливість оформити пенсію без візиту до пенсійного фонду. Хто ж має це зробити? Подати на оцифрування скан-копію трудової книжечки або інших документів, які підтверджують стаж. Це може зробити страхувальник, з яким особа перебуває в трудових відносинах, або це може зробити особа самостійно. Але для цього потрібен кваліфікований електронний підпис. Тобто не в кожної особи він є, тому я хочу звернутися все ж таки до страхувальників, не перекладати цю, цю відповідальність на осіб, а в першу чергу робити це самостійно, тому що ну, це дуже важливо. Значить, для застрахован... а для цього потрібно авторизуватись за допомогою кваліфікованого електронного підпису на нашому порталі електронних послуг Пенсійного фонду за посиланням портал пе еф у крапка гов крапка ю а. Думаю, що ну, всі присутні вже знають наш портал. Значить, для застрахованих осіб це розділ відомості про трудові відносини. Для страхувальників це розділ відомості про трудові відносини працівника. Значить, які відомості можна подати на оцифрування? Значить, для чоловіків це військовий квиток, в якому зазначено період служби до дві тисячі четвертого року. Також це стосується навчання в вищих навчальних закладах. Ну, диплом, там, якщо втрачений диплом, це може бути довідки, які підтверджують період навчання. Для жінок це свідоцтво про е, народження дитини також до дві тисячі четвертого року, тому що з дві тисячі четвертого року дані про страховий стаж наявні в пенсійному фонді, які надійшли в складі звітності. Ну, якщо є присутні бухгалтера, ви знаєте, був такий персоніфікований облік. Тому нас більше цікаві дані до дві тисячі четвертого року. Значить, вимоги до скан-копій. Скан-копія трудової книжки або інших документів про стаж має бути кольорова, роздільна здатність не повинна перевищувати десять Д П І, ну, Д П І – це більше налаштування сканера. Ну, читаємо, щоб не були обрізані там дати, якщо в трудовій книжечці там, ну, закін-, з-, наказ на прийняття, дата, ну, щоб скан-копія була чіт-, чіткою. Результат оцифрування трудової книжечки для страхувальника. На веб-порталі є цілий розділ «Відомості про трудові відносини». От іменно туди приходить результат оцифрування трудової книжечки. Якщо вона відхилена або скасоване виконання, чому це може бути? От звертаюсь також до страхувальників. Коли ви подаєте на оцифрування трудову книжку, я би радила зробити аудит трудових книжок, тому що не у всіх жінок внесені зміни про прізвище на титульному аркуші трудової книжки. І, ну, скасовують виконання, і страхувальники не читають далі повідомлення про результат оцифрування, а людина цього також не знає. Тому перевірити титульний аркуш трудової книжки, щоб було зазначена дата народження без скорочень, було зазначено підпис власника, підпис ну, відділу кадрів, хто заводив трудову книжку, щоб стояла печатка. Ну, це дуже важливо, тому що більшість скасованих звернень саме по недоопрацьованому титульному аркушу трудової книжки. Також на веб-порталі особа може сформувати звернення на отримання електронного документу, витяг з електронної трудової книжки. Ну, це також треба кваліфікований електронний цифровий підпис.
І у зв'язку з тим, що Україна є кандидатом в вступ до Європейського Союзу, наше законодавство дуже стрімко міняється. Тому законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, що регулюють працю домашніх працівників від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року за номером тридцять шість вісімдесят були внесені зміни до низки нормативно-правових актів, в тому числі до Кодексу законів про працю. Так, починаючи з двадцять п'ятого серпня двадцять четвертого року, тоді вступив цей закон в силу, до Кодексу законів про працю України доповнено новою главою одинадцять А «Праця домашніх працівників», якщо ви, якою визначені поняття домашньої праці та домашніх працівників, закріплюється правовий статус цих працівників та особливості його правового регулювання, визначаються обов'язкові умови трудового договору з домашніми працівниками. Хочу зупинитися на питанні тому, що у нас люди дуже часто можуть плутати два терміни – домашня праця і надомна праця. Надомна праця – це один із видів дистанційної праці, коли працівник знаходиться в трудових відносинах із своїм роботодавцем, але трудові, свою трудову діяльність відповідно до договору здійснює за своїм місцем проживання, за допомогою засобів і заходів, які забезпечує його роботодавець. Тому ці два поняття е, плутати не потрібно. І тому у статті сто сімдесят третій прим. два Кодексу законів про працю України були закріплені наступні поняття. Домашній працівник. Домашній працівник – це фізична особа, яка виконує домашню працю в межах трудових відносин з роботодавцем в його домогосподарстві. Що таке домогосподарство? Домогосподарство визначається сукупність осіб, які спільно проживають в одному жилому приміщенні або його частині, забезпечують себе всім необхідним для життя, ведуть спільне господарство, повністю або частково об'єднують та витрачають свої кошти. Такі особи можуть перебувати у родинних стосунках або в стосунках свояцтва, не перебувати в таких стосунках або одночасно перебувати і в родинних, і в стосунках свояцтва. Домогосподарство так само може складатися з однієї особи. Роботодавець в цьому випадку є фізична особа, яка є один із членів домогосподарства або єдиним членом такого домогосподарства, з яким укладено трудовий договір. Хочу звернути увагу, що домашньою працею не вважається праця працівника, яка здійснюється на нерегулярній основі і е, не більше сорока годин на місяць. Якщо ми візьмемо більш детально це питання, як його правильно оформити, то з домашнім працівником в обов'язковому порядку має заключатися трудовий договір виключно в письмовій формі. Трудовий договір складається в двох екземплярах. Один залишається у роботодавця, інший залишається у домашнього працівника. Цей трудовий договір може бути як строковим, так і безстроковим. Це вже сторони вирішують між собою.
Але у договорі повинні бути зазначені дуже е, такі важливі аспекти, як чітко прізвище, ім'я по батькові, е, що роботодавця, що домашнього працівника, місце роботи, дата початку роботи, робочий час, у разі укладення строкового трудового договору, то строк дії такого договору. В обов'язковому порядку має бути визначений в цьому трудовому договорі виключний перелік обов'язків працівника з графіком його роботи. Тривалість робочого дня, можливі вихідні дні, кількість днів оплачуваної відпустки, лікарняних, лікарняні виплати та інші пільги. І, можливо, навіть визначено, якщо цей домашній працівник буде перебувати і проживати на території домогосподарства, то ці питання мають бути так само унормовані і врегульовані, для того, щоб не було питання розмивання робочого часу та часу відпочинку. Також обов'язковою нормою до допуску домашнього працівника до роботи є повідомлення центрального органу виконавчої влади, який реалізує державну політику з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Цей порядок встановлений Кабінетом міністрів України.
Ми всі знаємо, що у нас на даному етапі, в принципі, збільшується кількість і фізичних осіб, і клінінгових компаній, які надають послуги у цій сфері. Вони підпадають всі під дію закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і закону про єдиний внесок. Тобто у них все визначено по правовому полю. Але також ми всім відомо, що значна кількість людей працюють неофіційно. Але при виході на пенсію і взагалі для отримання будь-яких соціальних виплат вони користуються загальними правилами. Станом на даний час, щоб отримати пенсійні виплати, в шістдесят років необхідно мати стажу не менше тридцяти двох років як і для чоловіків, так і для жінок. <clears throat> Сплата страхового внеску мінімальна в двадцять п'ятому році складає тисячу сімсот шістдесят гривень. У разі, якщо застрахована особа, якщо особа, яка здійснює домашню працю, не є застрахованою особою, вона може скористатися договорами добровільного страхування. Перш за все, договір добровільного страхування може укладатися як за минулі, так і на майбутні періоди, і цим здійснює, цю роботу здійснює на даному етапі у нас Державна податкова служба. Але, крім того, на даний час українці можуть, так будемо так казати, купити страховий стаж собі або іншій особі без укладання паперового договору та без відвідування державних установ. Участь можуть брати як працюючі застраховані особи, так і не працюючі. Можна платити як за себе, так і за третю особу. При цьому інформація в реєстрі застрахованих осіб має бути за цю особу, і ця особа не має бути пенсіонером. Для цього необхідно авторизуватися на порталі електронних послуг пенсійного фонду і укласти там договір. Договір укладається в електронній формі, засвідчується електронним підписом. Періодичність, розмір сплати страхових внесків визначається самою особою, ну, в залежності від її фінансової спроможності і бажання. Але обов'язковим є умовою, щоб не працюючій застрахованій особі зараховувався місяць стажу, необхідно сплатити мінімальний страховий внесок. Сума сплачених внесків зараховується в місяці, в якому вони сплачені. У разі потрапляння на рахунки пенсійного фонду даних сум, вони автоматично потрапляють в особистий кабінет застрахованої особи, і людина може його проінспектувати. Перевірити дані можна в особистому кабінеті, сформувавши довідку О К п'ять. На останній сторінці довідки О К п'ять в розділі «Звітний рік двадцять двадцять п'ять» відображається сума заробітної плати для пенсії, яка розраховується з добровільного сплаченого внеску, та кількість робочих днів, які визначають страховий стаж. Цим, звичайно, можуть скористатися не тільки працівники домашньої праці, а будь-хто, хто забажає.